З вами Альона. І сьогодні ми будемо говорити про те, як говорити про політику. Трохи тавтології, але ж, як ми вже зазначали в попередніх відео, комунікація чи не одна з найважливіших основ для співіснування та прогресу людства. Ми продовжимо створювати фундамент для подальших складних розмов про політику. Адже важливо не лише знати базові політичні поняття та їх історію, але й вміти про них говорити. Говорити, а не кричати. Домовлятися, а не обмінюватися взаємними образами. Оцінювати політиків, користуючись не лише емоційними категоріями хороший чи поганий, перемога чи зрада. Розширимо базовий лексикон та розглянемо прийоми комунікації, які не лише збережуть ваші нервові клітини, але й подолають бар'єри протилежних поглядів та наблизять нас до ефективного вирішення суперечностей. Адже у всіх українців ціль єдина – це перемога та процвітання України. Відрізняються лише шляхи та засоби досягнення. Сідайте зручніше, бо з вами NeApolitychni. Перш за все, уявімо, як виглядає суперечка. Обмін об'єктивними аргументами, після чого сторони досягають компромісу. Чи, можливо, частіше це емоційно забарвлений діалог, котрий кожна зі сторін вперто та на високих тонах намагається перетворити на свій монолог, банально видавлюючи супротивника своєю харизмою в бажанні перемоги. Впевнена, що частіше ви були свідками другого варіанту суперечок. В чому ж основна проблема таких розмов? Вони майже ніколи не призводять до зміни позицій. Крім того, що руйнують відносини і підвищують стрес, як для учасників, так і для глядачів, подібні суперечки відбивають бажання навіть намагатися в майбутньому вести розмови на контроверсійні теми. Чи ще більше поляризують учасників, доводячи, що з іншою стороною марно сперечатися. Ну і, звісно, додатково навішуючи такі зручні та прості ярлики – ліваки, радикали чи порохоботи та зеленоботи. А згадайте, скільки разів ви чули «Ой, тільки не про політику», чи «була нормальною, поки не почала говорити про політику». Перед тим, як почати канал про політику та будучи не політичною доволі довго, я теж неодноразово брала участь в суперечках чи була свідком подібних, здавалося б, тупикових ситуацій. Правильне застосування та розуміння своїх сил як мінімум збереже вас від драми. Тут зробимо маленьку паузу, щоб ви мали змогу перевірити, чи вже підписались на наш канал. А ми мали змогу подякувати нашим патронам. Дякуємо! Проблема в тому, що наші політичні погляди не лише вибір між кандидатом А чи Б. На індивідуальному рівні наші політичні погляди уособлюють наші цінності. Тобто саме ті глибоко вкорінені переконання, за які люди готові битися і помирати. Навіщо комусь відмовлятися від своїх моральних переконань, Лише для того, щоб домовитись з вами про щось. А на рівні групи людей спільні політичні погляди роблять вас однією командою, як у спорті. Ти виправдовуєш помилки своїх товаришів, закриваєш очі на упередження суддів, коли вони допомагають саме вам. Ти настільки асоціюєш себе з певною групою людей, що навіть не допускаєш, що саме цю конкретну гру ви дійсно програли, бо були слабшими. І якщо навіть припущення, що ваша позиція може бути невірною, вже підвищує ваш пульс, вам точно необхідно дослухати наше відео до кінця. Перш ніж наточити ножі аргументів, необхідно зрозуміти актуальність дискусії. Можливо, до вас прийшли з автоматом, і реакція «бий або тікай» буде кориснішою, ніж суперечка про НАТО чи історію. Тому враховуйте час і місце. Ви на роботі. Побачивши колегу у футболці з портретом Кучми, переконати її, що президент він був так собі, під час перерви на каву не вдасться.
Мені ні в чому виправдовуватися.
Краще спробувати зрозуміти її мотивацію та зважити, чи готові інвестувати час та сили для доведення своєї позиції. Ви потрапили на вже гарячу тему в соцмережах. Якщо ваш друг поділився суперечливою статтею, можливо, не найкращою буде ідея починати зраду в коментарях. І особиста зустріч буде більш підходящою для її обговорення. Ви вже відчуваєте злість або засмучення. Коли ви злі, втомлені чи навіть сонні, взагалі немає сенсу починати будь-яку справу. Особливо, коли це може призвести до ще більших витрат енергії. Ви ніколи не ладнали з людиною і до цього. Можливо, сперечатися з такою людиною – це просто мазохізм і вам геть не потрібно. Ну і найактуальніше – це ваш ворог. Мало сенсу сперечатися з людиною, коли ваші інтереси прямо протилежні. Ви кажете «ні», а від вас чекають лише «так». Ви хочете незалежності, а вас тримають в кайданах. Так, наприклад, надто рано домовлятися з росіянами чи шукати хороших. Лише меншість з них чекають розпаду, демілітаризації та денацифікації Росії. Оцінюйте ситуацію та співрозмовника правильно. Також перед початком будь-якої складної розмови необхідно врахувати рівень свого самоконтролю та рівень болючості теми. Навіть якщо ви спокійні в цей момент, спробуйте уявити, що розмова піде в найкрінжовішу сторону.
Дозволю собі не відповідати на запитання людини, яку я вважаю абсолютним мерзенником.
Чи зможете ви закінчити таку розмову без бійки? І завжди пам'ятайте, над чим ви маєте контроль, а над чим ні.
Ви не контролюєте те, як думають чи діють інші люди, чи групи людей, як то уряди та корпорації. Речі, якими ви можете керувати, це своє розуміння світу та власні дії. В цілому, всі поради цього відео ви можете застосувати не лише для політичних дискусій. Розуміння контексту та рекомендації з наступних розділів допоможуть говорити на будь-яку важку тему, чи то політичну, релігійну, чи навіть про дитячий раціон. Ви зважили всі за і проти і вирішили говорити, а не сваритися на політичну тему. Вирішили множити обізнаність, а не ненависть. Вітаю з такою дорослою та зваженою позицією. Які ж прийоми та настанови допоможуть вам у цій непростій задачі? Найперше, не прагніть довести, що ваш співрозмовник не правий. Що? А хто тоді не правий? Я? Не обов'язково. Не всі розмови – це поле бою. Навіть аргументи обох сторін можуть бути абсолютно валідні. Тому почніть слухати. Я не маю на увазі просто чекати, поки вони закінчать говорити, щоб висловити свою точку зору. Ви маєте бути щиро зацікавлені у вивченні їхньої точки зору. Ставте відкриті запитання, такі, які починаються зі слів «як», «що», «чому». Важливо висловити інтерес, тому спробуйте використовувати такі фрази, як «Я ніколи раніше не думала про цю перспективу. Ви можете сказати мені більше? Я бачу, ви маєте тверду позицію в цій темі. Чому це питання важливе для вас? Це цікава думка. Як ви перейшли до такого погляду?» Вивчивши їхні переконання, підсумуйте почуте, щоб переконатися, що ви їх правильно зрозуміли. Вам не обов'язково погоджуватися, але можна перефразувати те, що вони сказали. Наприклад, чи правильно я розумію, ви вірите, що? Слухати, звичайно, важко, коли ваші цінності ставляться під сумнів. Але такий підхід задає тон решті розмови. Слухаючи, ви надсилаєте повідомлення про те, що їхня точка зору вагома, навіть якщо ви з нею не згодні. І ви створюєте норму взаємодії, яка спонукатиме їх слухати та досліджувати вашу точку зору у відповідь. Важливо також не перестаратися та не перетворити питання на допит. Знайдіть точки дотику. Хоча ви не погоджуєтесь щодо рішень чи шляхів досягнення, ви, скоріш за все, можете погодитись щодо основних викликів країни. Ви можете поділяти схожі сподівання та прагнення. Будьте відкритими для виявлення цих точок зв'язку. І ви зможете знайти спільну мову. Пам'ятайте, що на політичні переконання впливає життєвий досвід. Будьте вдячні. Ви могли отримати особисту інформацію. Можливо, ваш сусід чи друг відкрився вам, поділився своїми переконаннями, цінностями та особистими страхами. Висловіть свою вдячність за такий спосіб спілкування. Відкрито, чесно, автентично. Спробуйте пронести цю вдячність через всю розмову. І впродовж всієї розмови не забувайте перевіряти свою мову тіла та тон.
Як ви доносите інформацію? Не лише словами, а й мовою тіла, тоном і жестами. Ваші слова не здадуться спокійними чи дружніми, якщо ви банально кричите на людину. І як ти прийшла до такого погляду? Такий тон навряд чи створить комфортну атмосферу для розмови, якщо ви без зупину ходите по кімнаті. Глузуєте чи смієтесь з аргументів співбесідника? Роздратовано розводите руками, ну чи фейспалмите. Буквально висмикуєте своє чи чуже волосся. Залишайтесь спокійними та зберігайте розмову шанобливою. Як словами, так і тоном, чи вашими жестами та виразом обличчя. Якщо ж ви докладаєте зусиль, щоб зберегти спокій під час розмови, ваше тіло буде наслідувати цей приклад. І вам не доведеться надто концентруватися на цьому. Існує техніка, яка допомагає, якщо не переконати, але точно знайти спільну мову. Це moral reframing, або переосмислення важливих для вас проблем з точки зору цінностей інших. Тож ви по-справжньому вислухали і, сподіваюся, зрозуміли цінності іншої людини. І тепер можна зробити наступний крок. Коли ми намагаємося переконати у своїх ідеях, ми часто формулюємо свої аргументи через призму наших власних цінностей. Але якщо люди не поділяють ваші переконання, їх не переконають і аргументи, засновані на них. Тут буде трошки довше, але важливо. Тож не вимикайте, я за вами слідкую. В С Ш А така техніка є доволі вивченою. На прикладі різниці поглядів лібералів та консерваторів. Хоча в Україні настільки чіткого поділу партійних ідеологій немає, проте розуміння принципів вам точно допоможе. До досліджень було залучено лібералів і консерваторів, де вони читали три есе. Після чого досліджували їх ставлення до навколишнього середовища. Перше з них було відносно звичайним, яке посилалося на ліберальні цінності, турботи та захисту від шкоди. У ньому говорилося про такі речі, як багатьма способами ми завдаємо реальної шкоди місцям, де живемо. І важливо, щоб ми зараз вжили заходів, щоб запобігти подальшому руйнуванню нашої землі. Іншій групі учасників було призначено прочитати інше есе, яке було розроблено, щоб висвітлити консервативну цінність моральної чистоти. В ньому говорилося про такі речі, як збереження наших лісів, питної води та неба в чистоті є життєво важливим. Бачити забруднення місць, де ми живемо, огидно. І зменшення забруднення може допомогти нам зберегти те, що є чистим і прекрасним у місцях, де ми живемо. Третій групі доручили прочитати NeApolitychni есе.
Це була контрольна група. Очікувано, лібералам було неважливо, яке есе читати. Вони і так виступають за захист навколишнього середовища. Проте консерватори значно більше підтримували екологічну політику, якщо читали есе про моральну чистоту, ніж якщо вони читали одне з двох інших. Отже, якщо ви хочете підштовхнути консерваторів до таких ліберальних питань, як одностатеві шлюби чи національне медичне страхування, пов'яжіть це питання з консервативними цінностями, такими як патріотизм і моральна чистота. Якщо ви хочете зрушити лібералів у таких питаннях консервативної політики, як військові витрати, чи зробити англійську офіційною мовою, ви будете переконливішими, якщо пов'яжете ці питання з ліберальними моральними цінностями, такими як рівність і справедливість. Все це здається очевидним. Проте на практиці, коли ми намагаємося переконати людину в політичному питанні, ми говоримо як у дзеркало. Ми не переконуємо, а скоріше повторюємо власні причини, чому ми віримо в певну політичну позицію. Як поставити кому, а не крапку? Тепер, коли ви переосмислили проблему через призму цінностей один одного, дослідіть сфери згоди. Наприклад, навіть якщо ви не згодні щодо майбутньої безкоштовної медицини України, ви можете погодитись, що медична сфера потребує трансформації. З тим, що, в принципі, не існує нічого безкоштовного. Хтось все одно платить зарплати лікарям та обігрів лікарень. Питання лише у тому, як ці кошти збираються. Знову ж таки, прості фрази стануть у пригоді. На кшталт «наші погляди збігаються у». Закінчити розмову домовленістю важливо для відновлення рівноваги і зменшення емоційної напруги між вами. Навряд чи ви залишите розмову, усунувши всі ваші розбіжності. Але знайшовши компроміс, ви закінчите розмову на спільній основі та залишите місце для іншої розмови в майбутньому. Чи існує особлива специфіка подібних розмов в українському просторі? Звісно, будь-яка політична система чи історія народу унікальна. Тож це необхідно враховувати. На нашому каналі ми будемо багато говорити про українську специфіку, тож обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Зараз же нагадаємо лише основні моменти, які розділяють нашу країну. І, на жаль, у нас не бракує прикладів. Це і історичні, економічні чи соціальні питання. Відрізняються і погляди поколінь, і однолітків. Найперше, говорячи про політиків, давайте забудемо слова «хороший» чи «поганий» як єдиний вимір. Для того, щоб вас дійсно зрозуміли, необхідно розширити свій лексикон за замовчуванням. Спробуйте зрозуміти, чим же вам подобається чи не подобається той чи інший кандидат. І так, замість «хороший» спробуйте сказати «він має компетентність та профільну освіту, що допомагає йому приймати кращі рішення. Також мені імпонують його моральні цінності та світогляд. Його рішення щодо було вдалим та гарно вплинуло на... У випадку, якщо вам, як малій дитині, хочеться сказати «вона погана», спробуйте замінити на трохи більш розвернуте. Вона вже достатньо довго при владі, щоб ми мали змогу оцінити її рішення та пропозиції. Вона рідко змінює свою позицію, а значить не може проявити гнучкість чи відповідати вимогам часу. До того ж, велика ймовірність, що вона брала участь у корупційних схемах. Не очікуйте, що оточуючі будуть читати ваші думки. Формулюйте та деталізуйте ваші аргументи та почуття. Чому ми так багато говоримо про індивідуальних політиків? З одного боку, відсутність ідеологічних партій, як в тій же Америці, робить нашу політичну систему гнучкою та дає шанс навіть невеликим партіям проявити себе. Та всі питання начебто можуть вирішуватись не ідеологією, а раціоналізмом. Проте відсутність векторів розвитку розхитує систему. Не маючи плану, в який бік треба копати, ми так і залишаємося на місці. До речі, Віталік, я пам'ятаю, обов'язково розглянемо тему ідеологічних партій окремо. Тож замість гуртування навколо ідеї, більшості українцям не залишається нічого кращого, як гуртування навколо персоналій. А персоналії, на відміну від ідей, не можуть бути мірилом розвитку. Те, що саме той, а не інший президент знаходиться при владі, не означає, що країна рухається в правильному напрямку. Виграш на виборах – погане мірило кінцевого результату. І так, українцям не залишається нічого кращого, ніж ділитись на табори підтримки одного чи іншого отамана, навіть достеменно не розуміючи його політичні рішення чи ефективність. Марно вигадувати щось гірше від війни. Проте такі катастрофи, що виривають землю з-під ніг, заставляють стояти непохитно та триматись один одного міцніше. Українці стають все менш аполітичні та мають попит не лише на нові обличчя, а й на нові програми чи ідеології. І ми будемо вашою підтримкою на цьому шляху – спокійною, розсудливою та незалежною. І, звісно, ми готові вас слухати в наших коментарях. Вистоїмо NeApolitychni.